Добрий день! Сьогодні я хотіла поговорити про одну з важливіших тем у сфері психології – це психологічну підтримку дітей під час навчального року. Ми розуміємо, що навчальний рік – це не тільки час нових знань та досягнень, а й період, коли діти можуть зіштовхнутися з різними емоційними та психологічними викликами. Тому наше завдання як психологів, педагогів і батьків – створити таку підтримку, яка допоможе дітям впоратися з цими викликами. Перш ніж почати говорити про конкретні стратегії підтримки, важливо розуміти потреби дітей. Кожна дитина є індивідуальною, але є кілька загальних аспектів, на які варто звернути увагу. По-перше, це емоційний стан. Діти можуть відчувати тривогу, страх, стрес через нові завдання, труднощі в навчанні чи соціальні проблеми. Також це соціальні відносини, дружба, конфлікти з однокласниками, адаптація до нового класу – це все важливі аспекти, які можуть вплинути на психологічний стан дитини. Академічне навантаження. Важливо слідкувати за тим, щоб навантаження відповідало віковим можливостям дитини та не викликало надмірного стресу. Психологічна підтримка може бути організована на кількох рівнях. Індивідуальна підтримка. Психолог може працювати з дитиною індивідуально, допомагаючи їй зрозуміти свої емоції та розвивати стратегії подолання стресу. Групова робота. Робота з групою дітей може допомогти їм відчути підтримку однолітків та навчитися ефективним способам спілкування та співпраці. Консультації з батьками. Батьки є важливою частиною підтримки, тому їхня участь у процесі допомоги дитини є критично важливою. Психолог може допомогти батькам зрозуміти потреби дитини та надати рекомендації щодо підтримки вдома. Ось кілька конкретних стратегій, які можуть бути корисними. Створення підтримуючого середовища. Організуйте навчальний простір вдома такий, який буде спокійним і зручним для навчання. Це може включати відповідне освітлення, зручні меблі і мінімум відволікаючих факторів. Допоможіть дитині встановити регулярний розпорядок дня, регулярний графік, що включає час для навчання, відпочинку, позакласних занять, може зменшити стрес і підвищити організованість. Підтримка емоціонального благополуччя. Слухайте дитину, враховуйте її емоції, дайте їй можливість висловлювати свої переживання і підтримуйте відкритий діалог про будь-які труднощі. Навчіть дитину технікам управління стресом і емоціями, такими як глибоке дихання, медитація або прогресивна м'язова релаксація.
Підтримуйте дитину за досягнення і зусилля. Позитивний відгук і заохочення можуть підвищити її мотивацію і впевненість у собі. Підвищення мотивації до навчання. Допоможіть дитині встановити досяжні і зрозумілі цілі для навчання. Це може допомогти зосередитися на конкретних завданнях і відстежувати прогрес. Використовуйте різноманітні методи для підтримки інтересу до навчання, такі як інтерактивні матеріали, ігри або проєкти, що відповідають інтересам дитини. Розвиток навичок самостійності. Допоможіть дитині навчитися організовувати свій час і завдання, використовуючи планувальники, списки завдань або календарі. Підтримуйте ініціативу дитини в управлінні своїм навчальним процесом і розвивайте її самостійність у виконанні домашніх завдань і підготовці до уроків. Робота з учителями та школою. Регулярно спілкуйтеся з учителями дитини, щоб бути в курсі її успіхів і проблем, обговорюйте можливі трудності і способи їх подолання. Підтримуйте активну участь дитини в шкільних заходах і програмах. Це може сприяти її соціалізації, розвитку додаткових навичок. Забезпечення балансу між навчанням і відпочинком. Переконайтеся, що дитина має достатньо часу для фізичної активності та відпочинку. Спортивні ігри і хобі можуть знизити рівень стресу і покращити загальний стан. Проводьте час RAZOM у спокійній і позитивній обстановці. Сімейні активності можуть зміцнити стосунки і забезпечити емоційну підтримку. Допомога в навчанні та розвитку. Забезпечте дитину необхідним навчальним матеріалом та ресурсами. Розгляньте можливість додаткових занять або репетиторства, якщо це необхідно. Враховуйте індивідуальні потреби і інтереси дитини при плануванні її навчальних активностей. Це допоможе створити більш персоналізований підхід до навчання. Справжня підтримка можлива лише за умови відкритої та чесної комунікації. Діти повинні знати, що можуть говорити про свої переживання і проблеми, а ми, у свою чергу, повинні бути готові слухати і підтримувати їх. Психологічна підтримка дітей під час навчального року є ключовою для їхнього успіху та благополуччя. Завдяки розумінню їхніх потреб, застосуванню ефективних стратегій підтримки і відкритих комунікацій, ми можемо допомогти дітям не тільки успішно пройти навчальний рік, але й розвинути навички, які їм знадобляться протягом усього життя. Дякую за увагу! Якщо у вас є питання чи коментарі, буду рада на них відповісти.